Спаси Господі всіх за участь у молитві і в праздникові в честь святих мучениць Софії, Вери, Надежди, Любови. Всіх іменинниць поздравляю з Днем Ангела. Най Бог дасть, щоб імена ваші, хто носить ім'я Софія, Бог наградив мудростю. Ну, а носящих імена добродетелі християнських віри, надежди, любові, най Бог і наградить такими даними духовними, щоб мати глибоку віру, добру надію і іскренну любов до Бога, до ближніх, показуючи всьому міру, яка принципова різниця істинних християн, котрі смиренно моляться в своїх храмах, показуючи і законопослушність, вірність своїй державі, інтересам держави, може інакше сказати, і національним інтересам держави, і будучи активними у всіх ділах, котрі потребує суспільство, вмісті з тим показуючи таку добротну віру, смирення, коли навіть люди, котрі іменуються формально віруючими, но нападають на церкву і своїх дітей пускають під храми, щоб сміятися і угрожати віруючим людям, ми розуміємо. В одній із наших слов було сказано, в нашій державі незамітно прийшов некий такий якесь голосування. Хто віруючий, хто не віруючий. Дві частини – віруючі канонічної церкви і всі остальні невіруючі. Почому невіруючі? Бо Христос нам дав некий інструмент пізнання. По плодам узнаєте дерево, по діянням людей определяєте, що то за люди. З вільхи не знімають груші, і з берези не знімають виноград. А от саме не церковні люди, ті, котрі і самі не моляться, а такі вони інтересні, а такі вони такі національні, а такі вони великі, а такі вони славні, а б'ють людей віруючих у других храмах, причому без чутки сожалення і, головне, у відсутності ганьби, що означає утраті людяності. Господи, убережи наших людей у вірі, надії, любові. Дай їм, Господи, мудрость Софії. Дай, Господи, нашим людям не удивлятися, що є люди невіруючі і котрі гонять, да ще й примітивно, просто мерзко судять нас, не способні доказати одно слово, за що же нас судять, а вмісті з тим судять. То значить, що суспільство хворе, світ хворий.
А злі люди користуються тяжким положенням, свої ідеї або свої лживі релігії знають підтягнути, використовуючи іноді такий ресурс державний, що глибоко, строго заборонено Конституцією. Всі релігії рівні. І вдруг чиновники сказали ні, а одна з наших не рівна, вона головна. І хто її буде не поважати, тюрма, суд. А де ваша заява про рівність релігій? А її вже нема. Господи, як благо, що ми видимо все то, оставаяся вірними канонічної церкви і дуже шкодуючи тих людей, котрі собі внушили, що вони якісь патріоти, які мудрі, якісь віруючі, а вони давно відпали від церкви. І многі з тих людей, котрі були в храмі, виділи, чули, молилися і пішли без внутрішнього розкаяння. Господи, убережи наших людей, віруючи Української православної церкви канонічної у вірі, любові. Дай нам силу ніколи не відступити від своєї церкви. Ми в Закарпатті на сто років раніше християни від київських полян. Ми тут тисячу сто п'ятдесят років православні. Да, нам прийшла потім сюди і унія, і протестантизм, і католицтво. Ми сьогодні всіх поважаємо, но свою релігію пестуємо, честуємо, радуємося, бо вона одна спасительна, що нам дає на то право і закон. Кожен чоловік має право вірувати, що його релігія істинна, що його жона має красна, що його діти має розумні. То право кожної людини. Несім благословні сії дома, а нашим громадянам, віруючим Української православної церкви, побажаємо бути сильними духом, носити в собі Софію мудрость, віру, надію, любов. І з Богом святим.